Всім привіт, мої дорогі друзі! Ви попали на моє нове відео. Та в цьому відео я хочу вам розказати багато цікавих фактів про здоров'я. Ну що ж, поїхали! Історія охорони здоров'я. У стародавній Греції філософи визначили здоров'я як рівновагу духовного і телесного благополуччя. Вони досліджували людський організм, училися лікувати різні захворювання і шукали спосіб зміцнення здоров'я. За давньогрецькими міфами, донькою бога лікування Асклепія була Гігієя, богиня чистоти і здоров'я. На її честь назвали гігієну. Наука про те, як берегти здоров'я, однією із складових гігієни є догляд за порожниною рота. Я думаю, вам цікаво дізнатися, як змінювалася зубна щітка за протягом великого часу. Першу зубну щітку винайшли 3500 років до нашої ери. Сталося це у Єгипті. Була це просто жувальна паличка з дерева. В 1498 році у Китаї винайшли бамбукову зубну щітку. Далі у Англії в 1780 році винайшли зубну щітку із кінської або коров'ячої шерсті. Це, мабуть, перша зубна щітка, яка дуже похожа на сучасну. А от уже зубну пасту винайшли у 1892 році. А вже електрична зубна щітка появилася у Швейцарії у 1954 році. Далі у Англії винайшли розумну зубну щітку, яка підключається до смартфона. Думаю, вам була цікава ця інформація. Також я вам хочу розповісти, що робити, щоб здоров'я було кріпким та міцним. Робити фізичні вправи, усміхатись друзям, гратися на свіжому повітрі, прибирати в оселі, правильно харчуватися та мити руки. Також я хочу, щоб ви дізналися, як правильно чистити зуби. Пропоную вам переглянути мультфільм, в якому це розповідається.
Привіт, мої підписники! Сьогодні я збираюсь розказати вам про звичку, якої ви маєте дотримуватися після кожного прийому їжі, щоб уникнути карієсу. Ви вже здогадалися, про яку гігієнічну звичку буде мова? Я збираюся показати вам, як чистити зуби. Здавалося б, це дуже легко. Але правильна техніка чищення зубів допоможе попередити поширення мікроорганізмів, таких як бактерії, що спричиняють захворювання ротової порожнини. А ви правильно чистите зуби? Перевірте себе, як довго потрібно чистити зуби, щоб вони стали чистими. Ми маємо чистити зуби щонайменше 2 хвилини, щоб повністю усунути рештки їжі. Чи знаєте ви кроки правильного чищення зубів? Не знаєте? То я вам покажу. Я знаходжусь у ванній кімнаті, щоб розповісти вам про основні кроки, яких потрібно дотримуватися. Будьте уважні, ми починаємо. Крок 1. Використовуйте невелику кількість зубної пасти. Небагато, розміром з горошину вистачить. Крок 2. Починайте чистити із задніх зубів і кутніх молярів. Чистіть зовнішню частину верхніх і нижніх зубів. Тримайте зубну щітку під кутом 45 градусів. Рухи повинні бути короткими і м'якими. Чистіть зуби зверху донизу і навпаки. Ви також можете робити кругові рухи щіткою. Крок 3. Почистіть всередині за верхніми і нижніми зубами. Не забувайте діставати і чистити задні кутні зуби. Крок 4. Чистіть жувальну поверхню рухами вперед-назад. Крок 5. Почистіть решту ротової порожнини. Гарно почистіть за щоками і язика. Крок 6. Виплюньте усі залишки зубної пасти і прополощіть рота. І ще одне. Ви можете використовувати зубну нитку, щоб видалити залишки їжі між зубів. Можете використовувати рідину з фтором для полоскання рота, щоб закінчити догляд за ротовою порожниною. Харчуйтесь збалансовано і обмежте вживання солодощів. Це два найкращі способи мати здорові зуби.
Якщо щетина на щітці потерлась, поміняй стару щітку на нову. Подивіться сюди, яскрава сяюча посмішка.
О, ви вже тут? Ну що ж, думаю, пора переходити до таблиці, з допомогою якої ви можете визначити масу вашого тіла. В нормі вона чи ні. У мене є таблиця для дівчат і для хлопців. Наприклад, я зараз вам наведу приклад на собі. Мій зріст 1,52 м. Я його округлюю до найближчого. Получається 150. А вага 40. Зводимо це все в одну точку і получається зелена клітинка. Це значить, що в мене все в нормі. Якщо у вас вийшла клітинка синього кольору, то треба набрати трішки маси. Якщо зеленого, то все класно. Якщо жовтого, то треба скинути декілька зайвих кілограмів. А якщо вже червоного кольору, то ой-ой-ой, ви вже маєте ожиріння. Я надіюсь, у вас все в нормі. Також для деяких людей, особливо дорослих, ця таблиця може не підійти, бо дехто може важити 70 кг, а тут тільки до 65. Також рост може бути 170, а тут тільки 165. Коротше, отак. Переходимо до теми харчування. Харчування і здоров'я. Харчові звички і уподобання формуються з дитинства. Ті, хто звик харчуватися свіжими натуральними продуктами, зазвичай мають кращу статуру, самопочуття і здоров'я, ніж ті, хто харчується солодощами і шкідливою їжею. Я хочу також, щоб ви послухали казку про поживні речовини. Зустрілися білок, жирок, вуглеводик, вітамінчик і мінеральчик, та й засперечалися, хто з них найважливіший. Ми найважливіші, сказав білок. М'язи і внутрішні органи людини складаються переважно з білків. Ми особливо важливі для дітей, бо вони ростуть. Ні, ми найважливіші, засперечав вуглеводик, бо саме вуглеводи дають енергію м'язам, серцю та іншим внутрішнім органам. Без жирів люди не вижили б навіть під час нетривалого голоду.
Промовив жирок. І мозок людини складається переважно з жирів. Тому ми найважливіші. Про що ви взагалі сперечаєтеся? Запитав вітамінчик. Навіть моє ім'я означає життя. Без вітамінів люди не можуть жити. А без нас можуть? Образився мінеральчик. Нас багато, та коли не вистачає навіть однієї мінеральної речовини, організм ослабляється. Наприклад, за нестачі кальцію псуються зуби, а кістки стають крихкими. Це ми, мінеральні речовини, найважливіші. Ось така казка. Думаю, вам сподобалось. На вашу думку, хто найважливіший? Правильна відповідь – всі. Мабуть, ще щось є в харчуванні. Що ж це?
Точно, я згадав, це ж групи продуктів.
Перша група – злакові картопляні. Ці продукти є найкращим джерелом енергії. Щодня треба вживати від 6 до 11 порцій таких продуктів. Наприклад, 5-6 шматків хліба, 1-2 невеликі булочки, рисову кашу на сніданок, макарони на гарнір. Друга група – овочі та фрукти. Це джерело вітамінів і мінеральних речовин, зокрема вітаміну С, який зміцнює імунітет. Денна норма – 5 свіжих овочів та фруктів і 3 порції варених, борщ, овочеве рагу тощо. Третя група – молочні продукти. Кожна дитина має споживати 3 порції молочних продуктів щодня. Наприклад, склянка молока, йогурт і шматок сиру. Ці продукти багаті кальцієм, необхідні для росту скелету. Четверта група – м'ясо, риба, яйця. Щодня слід з'їдати 2-3 порції продуктів цієї харчової групи. Наприклад, яйце, котлету і шматок риби. Вони багаті білками, які потрібні для розвитку м'язів. П'ята група – солодощі. Продукти цієї групи хоч і приємні на смак, але містять забагато жиру і цукру. Тому, якщо хочете бути здоровими, не зловживайте їх. Ось таке у мене сьогодні відео. Став лайк, підписуйся на канал. З тобою був я, Дім. До нових зустрічей!